Вітаю! У даному відео ми розглянемо можливості кадрового обліку у системі Microsoft Business Central. Давайте спочатку переконаємось, у якому рольовому центрі ми знаходимося. Натискаємо кнопку налаштування, Мої настройки. І бачимо, що наша роль на даний момент менеджер з персоналу, компанія Top ай ті Digital і поточна дата. Окей, нас це влаштовує і рухаємось далі. Отже, у даній системі кадровий облік ведеться наступним чином. Коротко про інтерфейс. Верхнє меню включає в себе наступні елементи. Це структура. Тут ви можете налаштувати структурні підрозділи вашої компанії, створити та налаштувати відповідні посади, які наявні у вашій компанії, створити та налаштувати штатний розпис, та налаштовувати ще такі елементи, як загальний довідник, класифікатор професій, категорії призначення співробітників, категорії штатної одиниці, типи стажу та шаблони стажу. І таке інше. Тобто дуже великий, широкий спектр налаштувань. Давайте перейдемо до структурних підрозділів. Наразі на системі створені наступні підрозділи. Це підрозділ розробки, юридичний відділ та бухгалтерія. Давайте перейдемо. Відкриваємо карточку одного з підрозділу і що ми бачимо? Його номер, найменування, е, назву у пошуку. Можна також додати керівника даного підрозділу. Або ж е, ми можемо встановити даний підрозділ як дочірній і перевести його у підпорядкування, е, наприклад, підрозділу бухгалтерія. Давайте повернемось назад. І зараз ми побачимо, що підрозділ бухгалтерія має ще підпідрозділ підрозділ розробки. Давайте знову його відкриємо і приберемо дану опцію. І знову зробимо підрозділ розробки самостійним підрозділом. Ми можемо створити новий підрозділ або ж видалити існуючі. Система дає доволі таки широкі можливості для редагування та кастомізації відповідних таблиць. Повертаємось назад. Отже, продовжуємо далі. Наступний елемент, який ми зараз розглянемо, це буде посади. Ви можете створювати та редагувати існуючі посади. Щоб створити нову, натискаємо на кнопочку плюсик «Створити». І давайте відкриємо вже існуючі, де розробник. Що ми тут бачимо? Найменування даної посади, назва англійською та скорочена назва. Також ми тут маємо обрати код професії. Назва професії – розробки комп'ютерних програм. Повертаємось назад.
Далі. Давайте розглянемо проект штатного розпису. Тут ми визначаємо умови праці, кількість ставок. Ми тут можемо бачити кількість зайнятих ставок та кількість неактивних. Далі з даної таблиці ми можемо бачити метод нарахування зарплати, тобто оклад брутто, нетто, суму окладу відповідно до кожної посади. І також ми одразу з цієї таблиці бачимо шаблони стажу, тобто це трудовий, і одразу ми бачимо коди шаблону стажу та код шаблону схеми зарплати. Давайте відкриємо один з існуючих проєктів штатного розпису. Давайте візьмемо за приклад дев-розробник. Відкриваємо карточку, що ми бачимо? Розділ «Загальне». Розділ «Загальне» містить наступну інформацію, тобто це номер штатної одиниці, код посади, назва даної посади. Тут ми визначили умови праці. В даній карточці показується дата початку ведення даної карточки. Далі ми визначаємо кількість ставок відповідно даної штатної одиниці. І одразу ми тут же можемо бачити вже кількість зайнятих ставок. Також ми визначаємо графік, за яким працює дана штатна одиниця. Визначаємо також категорію штатної одиниці, критерії призначення співробітників. Далі, тут ми можемо визначити код шаблону стажу та код схеми заробітної плати визначаються саме у даному розділі «Загальне». Якщо ми опустимось трохи нижче, розділ «Оплата» містить наступну інформацію. Якщо розрахунки ведуться у іноземній валюті, ми можемо визначити дану валюту. Для вітчизняної валюти цього робити не треба. Ми також визначаємо метод нарахування заробітної плати. В даному випадку це оклад брутто. Це може бути також нетто та інші варіанти. Визначили безпосередньо суму окладу за дану штатну одиницю. Також, в залежності від нашої облікової політики, можемо обрати ще інші варіанти. Тобто це, тобто це може бути оклад нетто, погодинна ставка, або оклад брутто вал, оклад нетто вал і таке інше. Повертаємось назад. Далі розглянемо розділ співробітники. Розділ співробітники містить таку інформацію. У даній таблиці ми бачимо співробітників, які вже були прийняті на роботу, та одна людина у нас зі статусом фізична особа. Тому що наразі ми ще не ввели в штат даного співробітника. З даної карточки ми бачимо наступну інформацію, тобто тип операції – це співробітник або фізична особа, номер, ім'я, прізвище, індивідуальний податковий номер, дата народження та стать. Повертаємось назад. Система Business Central має доволі таки широкі можливості для ведення обліку персоналу. Для того, щоб завести нову карточку нового співробітника, необхідно створити нову фізичну особу. Давайте відкриємо даний пункт, даний довідник фізичні особи. Наразі у нас вже створено. Відкриваємо карточку даного співробітника. Карточка містить наступну інформацію. Розділ «Загальне» містить таку інформацію. Це прізвище, ім'я по батькові, стать та сімейний стан.
В розділі «Адреса» ми заповнюємо адресу проживання нашого співробітника. В розділі «Персонал» ми заповнюємо таку інформацію: це дата народження, номер трудової книжки, І П Н, тип основного документу, тобто це паспорт, це може бути паспорт або ай ді-карта, та дата початку дії основного документу. Також розділ оплати. Тут ми обираємо облікову групу собівартості, тобто це загальна або резидент, тобто в даному випадку загальна група. І метод застосування в даному випадку буде вручну або застосовувати від найстарішого. Ви можете додати фотокартку відповідного співробітника та вкласти відомості про нього. Тобто ви можете відсканувати певні його документи та додати у дану карточку. Щоб завантажити відповідний документ, натискаємо кнопочку Upload і перетягуємо відповідний файл. Скасувати. Ви також можете створити нотатку та додати певну інформацію у карточку відповідного співробітника. Повертаємось назад. Отже, після того, як ми створили фізичну особу, і після співбесіди ми розглядаємо дану фізичну особу як кандидата, то ми переводимо його у статус кандидата. Наразі ми вже перевели даного співробітника. Після того, як ми вже перевели його в кандидата, у статус кандидата, ми можемо створити такий документ, як наказ про прийом. Виконуємо цю дію. Відкриваємо даний пункт. Ми заздалегідь вже створили даний документ. Давайте його відкриємо. Ми приймаємо на роботу громадянина Горобець К Д. Давайте відкриємо картку і переглянемо, на які умови ми оформлюємо дану фізичну особу. Отже, розділ загальний. <clears throat> Ми визначаємо дату обліку, також номер співробітника та номер кандидата. Тут визначається його ім'я та номер та код підрозділу, до якого буде зараховано даного кандидата. Це, в даному випадку це юридичний відділ. Визначається юридичний відділ, номер штатної одиниці, прописуємо, що це помічник юриста в даному випадку, кількість ставок один, визначили код договору та код підстави наказу. <clears throat> Тип зайнятості, це може бути повна зайнятість, зовнішній сумісник, цивільна угода або внутрішній сумісник. В нашому випадку на даний момент це повна зайнятість. Рухаємося далі. Трохи нижче визначаємо одиниці штатного розпису. Це код категорії штатної одиниці, код призначення співробітника та графік роботи. Також ми визначаємо умови праці, код шаблону для нарахування стажу та код схеми заробітної плати. Також визначаємо оплату. Облікова група співробітника, в нашому випадку це фахівець.
Метод нарахування заробітної плати – оклад брутто. Оклад брутто ми визначили як тридцять сім тисяч гривень. Повертаємось назад. Після того, як ми заповнили дану картку, ми можемо облікувати даний документ наказ про прийом. Облік. Обліковуємо документ. Так. Система опрацьовує запит. Система опрацювала запит і облікувала наш наказ про прийом. Е, ні, не відкривати. Повертаємось на головну сторінку. Давайте відкриємо співробітників. Відкриваємо список співробітників. Ми бачимо, що е, кандидат е, капітан Горобець е, змінив статус із кандидата, тобто фізичної особи, на повноцінного співробітника. Таким чином, ми прийняли на роботу нового співробітника. Для того, щоб звільнити ту чи іншу особу, це робиться доволі таки просто. У нас є документ наказ про звільнення. Ми створюємо даний документ, заповнюємо відповідні строки, визначаємо дату обліку, номер, номер призначення. І вже після цього ми можемо звільняти того чи іншого співробітника. Повертаємось назад. Наступний розділ – документи. Тут ви можете створювати наступні документи. Це підстава для кадрового наказу, трудові договори, наказ про прийом, наказ про переведення, наказ про зміну посадових параметрів, наказ про звільнення або особову картку П два. Давайте створимо особову картку П два. Система автоматично заповнила необхідні поля, тому що ми вже попередньо створювали дану картку. Але це робиться доволі таки просто. Ви можете обрати того чи іншого співробітника, обираємо дату заповнення та натискаємо на кнопку «Попередній перегляд». Система опрацьовує запит та створює особову картку працівника. Ми можемо її завантажити, роздрукувати або та виконати певні маніпуляції з нею. Можемо її збільшити та переглянути більш детальніше всю інформацію. Закриваємо дану картку. Окей. Скасувати. Також на головному екрані є кнопки швидких дій. Ви можете одразу створити той чи інший структурний підрозділ, або створити нового кандидата, або створити той чи інший наказ. Наказ про прийом, наказ про переведення, про зміну посадових параметрів, або створити наказ на звільнення. Отже, таким чином ми коротко розглянули можливості системи Microsoft Business Central щодо можливостей налаштування кадрового обліку в українській локалізації. За більш детальнішою інформацією звертайтесь до нас за нашими контактами. Пишіть на електронну пошту або телефонуйте. Ми з радістю відповімо на всі ваші питання та продемонструємо налаштовану демо-модель. Дякую за увагу!